У світі технологій дрони вже давно перестали бути розкішшю. Якщо ще кілька років тому їх сприймали як іграшку для обраних або інструмент професійних операторів, то сьогодні квадрокоптер може дозволити собі майже кожен. дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс нову хвилю бюджетних моделей, які доводять: навіть за мінімальні гроші можна отримати пристрій із камерою, стабільним польотом та сучасними фішками на кшталт автоматичного повернення чи режиму стеження. Такі дрони стали доступним способом навчитися керувати, знімати з висоти неймовірні кадри та просто урізноманітнити відпочинок. У цьому рейтингу ми зібрали п'ять найдешевших моделей, які варто розглянути тим, хто хоче увійти у світ квадрокоптерів без великих витрат. Це не суха технічна підбірка, а експертний погляд на те, чим виділяється кожен із цих малюків і чому саме вони стали кращими серед бюджетних варіантів. І важливий момент: у описі під відео ви знайдете посилання на всі моделі з цінами в Україні та Китаї. Обов'язково зайдіть і порівняйте, щоб зрозуміти, де придбати дешевше саме для себе.
П'яте місце займає чотири D R C F десять.
Доступний дрон, який пропонує багато функцій із дорослих моделей. У нього є G P S для стабільного польоту та автоматичного повернення, що суттєво полегшує керування навіть новачкам. Камера заявлена як чотири К із широким кутом огляду, а додаткова нижня H D-камера допомагає стабілізувати політ. Є й набір режимів: Follow Me, обліт об'єкта, політ за маршрутом, безголовий режим, автовзліт і автопосадка. За характеристиками він здатний літати на відстань до п'ятисот метрів і триматися в повітрі близько двадцяти хвилин від одного акумулятора. У комплекті додається кейс, що зручно для транспортування. З мінусів: колекторні двигуни, які швидше зношуються, і невеликий час роботи. Без додаткових батарей довго літати не вийде. Також якість відео радше ближче до хорошого Full H D, ніж до справжнього чотири К. Проте за свою ціну F десять виглядає дуже гідно. Це дрон для тих, хто хоче спробувати серйозний коптер без зайвих витрат.
Четверте місце у нашому рейтингу займає SYMA X двадцять шість Pro. Компактний міні-дрон, створений для тих, хто тільки знайомиться зі світом квадрокоптерів. Його головна перевага – простота та безпека. Завдяки функції уникнення перешкод він може літати навіть у квартирі, не врізаючись у стіни чи меблі. Що особливо важливо, якщо дрон купується для дитини. Вага усього п'ятдесят один грам, габарити мінімальні, його легко брати з собою, хоч на прогулянку, хоч у подорож. Щодо керування, виробник подбав, аби з ним упорався навіть той, хто вперше бере пульт у руки. Є автовзліт і автопосадка однією кнопкою, утримання висоти для стабільного польоту, безголовий режим, який спрощує орієнтацію у просторі. Все це робить X двадцять шість Pro максимально дружнім для початківців.
А щоб не було нудно, дрон вміє виконувати трюки на триста шістдесят градусів, додаючи польотам видовищності й азарту. З технічного боку він не рекордсмен. Радіус дії всього до двадцяти метрів, а час у повітрі приблизно дев'ять хвилин на одному заряді. Камери тут теж немає, тож чекати відео з висоти не варто. Це швидше тренувальний або ігровий дрон, з яким можна набити руку перед переходом до серйозніших моделей.
Третє місце займає J J R C X двадцять вісім – дрон, який відчутно відрізняється від іграшкових моделей. Це вже не просто забавка, а перший серйозний крок у світ коптерів із дорослими можливостями. Безколекторні двигуни дають швидкість до тридцяти кілометрів на годину і витривалість, а вага лише двісті двадцять грамів робить його зручним для подорожей. Камера на тридцять три мегапікселі з плавним зумом у п'ятдесят кроків виглядає вражаюче. І хоча результат ближче до рівня смартфона середнього класу, для аматорських зйомок всього більш ніж достатньо. Дрон реагує навіть на жести, дозволяючи керувати зйомкою без кнопок. Але головне – набір режимів. J J R C X двадцять вісім уміє обходити перешкоди, стежити за власником, літати по маршруту чи виконувати обліт точки. Це функції, які ще недавно були доступні лише у дорожчих моделях. Мінуси є: автономність всього шістнадцять хвилин і маркетингове перебільшення з тридцяти трьох мегапікселів. Та попри це, X двадцять вісім дарує відчуття справжнього контролю над небом і заслужено забирає бронзу нашого рейтингу. На другому місці нашого рейтингу BETAFPV Cetus Pro F P V. І тут ми вже говоримо не про звичайний дрон, а про квиток у справжній світ F P V польотів. Це не просто коптер, а цілий набір. Сам дрон, пульт LiteRadio два S E та F P V-окуляри V R нуль два. Тобто ви дістаєте кейс, відкриваєте і відразу занурюєтесь у політ, ніби в комп'ютерну гру, тільки реальну. Cetus Pro створений для навчання, але при цьому дарує відчуття професійного рівня. Є три режими польоту: Normal із максимальною стабілізацією для новачків, Спорт для швидких маневрів і Manual Acro для тих, хто готовий до справжніх трюків. Усе це супроводжується безколекторними моторами, які забезпечують різкість реакцій і маневреність. Окремий плюс – захист. Корпус із міцного P A дванадцять витримує падіння, а система триста шістдесят градусів оберігає пропелери. Додайте сюди автоматичну аварійну посадку і навіть режим черепахи, коли дрон сам перевертається після падіння. І ви розумієте, що це максимально дружній варіант для початківців. Так, час польоту невеликий, усього чотири-п'ять хвилин на одному заряді. Але у комплекті вже дві батареї, і завдяки швидкій заміні це не така вже проблема. На першому місці нашого рейтингу Lizirk L двісті Pro. Це вже справжній флагман серед бюджетників, який показує,
що навіть у категорії до двохсот п'ятдесяти грамів
можна отримати дрон із можливостями напівпрофесійної техніки. L двісті Pro вирізняється двоосьовим підвісом із електронною стабілізацією. Картинка виходить плавною і стабільною, а не тремтячою, як у більшості дешевих моделей. Камера чотири К з кутом огляду сто десять градусів дозволяє знімати фото і відео, що спокійно можна показати друзям або викласти в соцмережі. Ще одна його сильна сторона – G P S та інтелектуальні режими. Автоповернення,
політ по маршруту, обліт об'єкта, стеження за користувачем – усе це в L двісті Pro працює чітко і надійно. А дальність польоту до одного і п'яти кілометрів і час у повітрі близько двадцяти п'яти хвилин роблять його беззаперечним лідером нашого топу. При вазі лише двісті шістнадцять грамів він легко вписується у легку категорію, а завдяки безколекторним двигунам не боїться вітру до шістого рівня. Це вже не іграшка, а апарат, з яким можна впевнено знімати пейзажі і відчувати себе справжнім пілотом. З мінусів: зарядка займає до трьох годин, а маркетингове чотири ка насправді більше схоже на якісний два і сім ка. Але загалом це дрібниці у порівнянні з тим функціоналом, що пропонує дрон у своїй ціновій категорії. Отже, ми розібрали п'ятірку найдешевших дронів дві тисячі двадцять п'ятого року. Від простих моделей для перших польотів до L двісті Pro, який дає відчуття справжнього напівпрофесійного коптера. Кожен із них по-своєму цікавий. Одні створені для розваг і тренувань, інші вже здатні дарувати красиві кадри і стабільний політ. Вибір залежить від того, чого ви очікуєте від дрона – навчитися, розважитись чи піднятись вище і знімати серйозніше. Не забувайте, у описі під відео ми залишили посилання на всі моделі з цінами в Україні та Китаї. Обов'язково порівняйте, щоб знати, де вигідніше придбати саме для себе. А який дрон із цього топу ви б обрали? Напишіть у коментарях, буде цікаво дізнатись вашу думку.